Вітаю, піпли, ви на україномовному ютубі, біля мікрофону Дім Дімич, і в цьому відео ми згадаємо, як випускався шедевр, чому застаріла гра досі лишається популярною та чому GTA San Andreas – це гра, від спогадів якої завжди приємно. Перед початком відео хочу подякувати першому патрону каналу, це дуже важливо, дякую. Не забувайте про підписку, вподобайки та коментарі. Всі посилання в описі, починаємо. Берег сонячного Лос-Сантосу, зелені ліси та комфортні села околиць. Ще один забіг на чиліат, розбірка з місцевою мафією Сан Фієро та партія в покер в пустельному Лас-Вентурасі. Градус пригод накалявся, проносячи нас з комфортних вулиць Гроув Стріт Хоум до блимаючих вивісок та великих грязних грошей. Скоро останні уроки можна буде знову повернутися в світ Сан-Андреасу. Гра дитинства, що назавжди засіла в серцях мільйонів геймерів по всьому світу. Гра, що перевернула ігрову індустрію ще в далекому 2004 році. Гра, яка викликає теплі спогади. Отже, у жовтні 1997 року шотландська студія DMA Design, відома на той момент завдяки серії логічних ігор про лемінг, викотила кримінальний бойовик Grand Theft Auto. Незважаючи на те, що оцінки критиків вагалися в проміжку від 6 до 8 балів, оглядачі наголошували на можливості самому вибирати, чим займатися. Головний герой вільно їздив містом, викрадав автомобілі, влаштовував криваву різанину і виконував нехитрі місії. Гра стала бестселером у Сполученому Королівстві. Згодом світло побачили два доповнення GTA London 1969 та London 1961, а також повноцінна друга частина. Через 4 роки після дебюту серіал із аркади з видом зверху мутував у повноцінний тривимірний бойовик, проте GTA 3 не була унікальною грою свого часу. Більш того, DMA Design у 98-му році випустила тривимірний шутер з концепцією відкритого світу Buddy Harvest для Nintendo 64, який не набув популярності. Натомість великий автовикрадач вразив публіку опрацьованістю світу та наявністю повноцінної сюжетної лінії. Надалі творці GTA, які наприкінці 2002 року влилися до складу компанії Rockstar і отримали ім'я Rockstar North, розвивали серіал за принципом більше, краще, цікавіше. Протягом Vice City всі складові отримали логічний розвиток, і вже в 2004 році з'явилася GTA San Andreas, яка підняла серіал на висоти, що були недосяжні для конкурентів. Тираж San Andreas склав більше 17 мільйонів копій тільки для PlayStation 2, що дозволило їй стати найбільш продаваємою грою для даної платформи.
Темношкірий хлопець Карл Джонсон після п'ятирічної відлучки повертається до рідного міста Лос Сантос, що у штаті Сан Андреас на західному узбережжі США. Причина для візиту сумна – це смерть матері. Не встиг Карл вийти з аеропорту, як його скрутили поліцейські. Вони звинуватили його у вбивстві, пригрозили сфабрикованими доказами та в обмін за мовчання змусили виконувати брудну роботу. Після розмови ж у нього забирали гроші та викинули з машини. Вдома Карла теж не дуже чекали. Старший брат не може пробачити йому від'їзд, а про колись сильну банду, куди входив і герой, нагадують лише надгробні плити на цвинтарі. Однак Сіджей загорається бажанням повернути колишню славу своєму угрупуванню. Історія Сан Андреас порушувала непрості питання про відповідальність перед рідними, вірність ідеалам вуличного братства та зради близьких людей. Карл дерся на гору, падав, вставав і знову намагався знайти себе у вирі життя. Нечистий на руку офіцер поліції Тенпенні у виконанні актора Семюеля Джексона став одним із найцинічніших і найбезпринципніших лиходіїв в історії відеоігор. Так, зараз всі персонажі виглядають досить кумедно та дерев'яно, але якщо відкинути поправку на вік гри, в Сан Андреас неймовірно круто прописані персонажі, діалоги та атмосфера, що поєднуються з величезним на той час, а головне різноманітним, відкритим світом, в класичному вже тоді стилі GTA «Роби, що хочеш». Картини злочинного світу постійно розбавлялися жартами та кумедними персонажами. Карл зустрічався з експресивними дамами та карикатурними пародіями на гангста-реперів. Автори пройшлися на тему хіпі та секретних організацій. Оповідання настільки вдало поєднувало драму та комедію, що герої викликали то щирі переживання, то змушували сміятися вголос. Дивувати нестандартними умовами гра починала з першого завдання, в якому Карл втік від ворогів на велосипеді. Кампанія розкручувалась неспішно, гравець осягав ази кримінального ремесла і бив дрібних наркоторговців. Крок за кроком заняття вуличного хулігана поступалися місцем розбійним нападам, рейдам на військові бази та розширенню сфери впливу банди. Нові знайомства подавали і нові зайнятості. В кінці кінців Карл брався за багатоходові операції аж до пограбування казино у найкращих традиціях друзів Оушена і працював з урядовими агентами. Карл то гнався за потягом на мотоциклі, то скидав ящики з вантажем з товарного потягу, то керував великовантажними самоскидами на будівництві. Машини не відрізнялися хитромудрим управлінням, але враховувати їх особливості все-таки доводилося. Та я не знаю людини, яка дійсно відверто критикувала тутешню фізику. Як на мене, вона чудово вписується в гру. Роль авіатранспорту помітно розширилася. Карл сідав за штурвал не лише кукурузників, а й реактивних літаків, бойових винищувачів та вантажних гелікоптерів. Також розробники не забули про повітряні битви та захоплюючі фігури вищого пілотажу. Тільки згадайте школу для пілотів.
Автори дійсно старалися запихнути в гру максимум всеможливих розваг, пов'язаних з доступними механіками гри, від чого світ навіть зараз, не дивлячись на банальну по місцевим міркам реалізацію, виглядає наповненим та живим. Можливо, то теплі спогади дитинства та некстгену на той час, але кожна локація гри по-своєму відрізняється та по-своєму запам'ятовується. Крім того, San Andreas стала першою грою серії, герой якої вмів плавати та перебиратися через різні перепони на кшталт парканів. Такі навички дозволяли не тільки уникнути переслідування, але були й необхідні для виконання окремих завдань. Гра вражала наповал різноманітністю доручень та непередбачуваністю подій. Майже у кожній вилазці герой або освоював нову професію, або стикався з новими умовами. Гра оберталася невигадливим стелсом, бойовиком із постановочними погонями на кшталт Термінатора 2, гумористичною варіацією пригод Бонні та Клайда чи війною групувань. Карл вистежував своїх жертв, вибивав із них інформацію незвичайними способами та спалював поля конопель. Взявши концепцію, де гравець мав піднятися знизу, автори не обмежували свою фантазію, вигадуючи різноманітні пригоди в різних куточках мапи. Проходив один десяток місій, другий, восьмий, і складалося враження, що гра ніколи не припинить пропонувати свіжі завдання. На жаль, наприкінці розробники перестаралися з перестрілками. Фінальна глава відрізнялася лише неадекватною тривалістю. Контрольних точок у процесі місії, як і раніше ж, не було. До речі, це ще один з хардкорних етапів дитинства. Всі ж пам'ятають злочасні місії, які по невідомим причинам так чи інакше проходилися лише після десятка спроб, і після кожної потрібно було по-новому добиратися до старту. Досі відома купа мемів на цю тему. Також у San Andreas з'явилася система розвитку. Чим довше герой водив машину, користувався зброєю, займався підводним плаванням, тим більш досконалими ставали його навички. Підвищений запас здоров'я, видатна влучність та більш чуйне керування транспортними засобами робили цей аспект не просто модною фішкою, а необхідністю. Візити до спортзалу допомагали Карлу стати сильнішим і витривалішим. Зловживання їжею в ресторанах навпаки перетворювало його на товстуна, який ледве рухається, а зробити з героя стильного гангстера, класичного мешканця нетрів або модного афроамериканця дозволяли магазини одягу, перукарні та тату-салони. У грі було повно необов'язкових занять, від класичних місій за таксиста, медика чи пожежника до перепродажу викрадених автомобілів. Для отримання доступу до деяких джерел доходу треба було виконувати певні умови. На зароблені гроші герой купував нерухомість та покращував автомобілі. У вільну хвилину можна ж було заглянути до однієї з коханих і приємно провести час. Як я говорив, не останнім козирем проекту був розмір ігрового світу. Автори спорудили цілий штат із трьома несхожими одне на одного містами. Лос Сантос був віртуальним побратимом Лос-Анджелеса з бідними районами та багатими особняками.
Гориста місцевість та трамвайчики видавали в мегаполісі Сан Фієро побратима Сан-Франциско. Лас-Вегас перетворився на Лас-Вентурас. Між містами розташувалися села, цвинтар літаків та секретні військові комплекси, які було неймовірно цікаво досліджувати, зачасту грішивши чіткодами, яких в цій частині не пошкодували. Ми творили хаос, сидячи за комп'ютером, літаючи на автомобілях над лісами чи селами, влаштовували безлад на одному з шосе за допомогою танка, а потім хесоямили, прописували аезакмі та вільно тюнінгували чергову машину в одному з Лос-Сантос Кастомс, готуючись до наступної погоні пригоди. Навколишній світ здавався живим, на вулицях зустрічалися лихачі та відверті хами, можна було спостерігати, як поліція розбирається з порушниками, а автори пропрацювали найменші дрібниці, через що гра породила досить багато міфів та розслідувань. У сільській місцевості непривабливі жителі їздили на розвалюхах, а у містах райони відрізнялися як архітектурою, так і контингентом. Проте були й недоліки. Звичайно, гра мала недоліки. Штучний інтелект напарників і противників був, м'яко кажучи, далекий від досконалості. А частота кадрів на PlayStation 2 не відрізнялася стабільністю, але настільки масштабному проекту такі шорсткості були пробачливими. У консольних версіях San Andreas був присутній цікавий мультиплеєрний режим, два гравці могли влаштовувати парад смертей та руйнувань. До речі, цікавий факт: GTA San Andreas буде неповним без згадки про скандали з модифікацією Hot Coffee для ПК-версії. Хоча гаряча кава не додавала в гру нічого нового, а лише відкривала доступ до заблокованої авторами непристойної міні-гри. Але рейтингова агенція США змінила віковий рейтинг гри з М від 17 років на АО від 21 року. Після цього багато магазинів прибрали гру з прилавків, а видавець офіційно заявив про припинення продажу цієї версії. Через місяць вийшла оновлена версія San Andreas, з якої було вилучено сцену. Дорослості гри не забирати, але подібне було занадто для видавництва, що серйозно впливало на доходи компанії. Так, індустрія не стоїть на місці, розробники відправляють героїв в різні історичні епохи та незвідані куточки нашої планети. Симуляція життя стає більш реалістичною, графічна складова пережила не один прорив, однак жоден конкурент, у тому числі наступна GTA 4, чи, зрозумійте мене правильно, GTA 5, не наблизиться до пригод Карла Джонсона. Тут у вас може бути інша думка, але можливо через ностальгію, можливо через більш дорослий вік, GTA 5, незважаючи на принцип більше, краще та цікавіше, не залишила настільки теплий відбиток, як San Andreas. Але гра однозначно заслуговує уваги, що їй приділили. Тільки дайте вже шосту частину, Рокстари. З того часу вийшло безліч ігор на різні теми, в різні часові епохи та з різними головними героями, але такої кількості несподіваних і грамотно зібраних докупи місій досі зустріти складно.
Гра об'єднувала повітряні баталії, морські погоні, тихі вилазки, керування всіма можливими та неможливими транспортними засобами. Навіть через кілька десятків годин проходження кампанії Карл з палаючими очима приступав до чергового завдання, тому що його щоразу чекала нова пригода. Все це разом із безліччю сторонніх доручень, живим світом, в якому в перервах між сюжетними місіями було дійсно цікаво та весело творити хаос, а також увагою до деталей зробило з San Andreas культову гру. На цьому у мене все. Ностальгічна сльоза пущена. Всім дякую за перегляд. Не забувайте про вподобайки, підписку та коментарі, якщо відео вам сподобалося. В кого є бажання та можливість, можете підтримати канал, підписавшись на Patreon або разовим донатом за посиланнями в описі. Бережіть себе і па-па.